Вивезла тебе в англійську пастораль, де вулички настільки вузькі, що на них заледве вміщається одна машина. А отам от на даху смерть з косою. Ви на каналі Brit Storii. Сьогодні ми приїхали в малесеньке село Бері з будиночками під солом'яними стріхами, старою церквою і центральною вулицею, що за традицією називається The Street.
Таких селищ, поселень і хуторів у Англії безліч, та, як правило, кожне з них має свою дивовижну історію.
Цей красивенний особнячок – це приватна школа Dorset School. А 1000 років тому на цьому місці стояв, ну не скажемо королівський палац, але будинок, в якому гостювала королівська родина.
Саме на місці сьогоднішньої Dorset House Prep School стояв маєток графині Готфігу, доньки короля Ельтерледа Безродного, сестри Едуарда Сповідника. Після нормандського завоювання тут оселились бенедиктинські монахи із Фекома, ті, що посадили у Тарінгу фігові сади.
Над селом височіє шпиль 900-літньої церкви.
Сьогодні англіканської святого Іоанна Євангеліста.
Чи можеш повірити, що річка Арун була судоходною? І ще до 1950 року тут був паром, паромна переправа, яка поєднувала Бері з сусіднім Емберлі.
В 19 столітті три баржі «Нептун», «Мейфлауер» і «Олд 69» привозили деревину, а експортували пісок, крейду і вапно.
А річка використовувалась не тільки для перевезення вантажів, а ще й як басейн. Останній паромщик
Боб Даден вчив тут плавати дітей.
У Бері навіть є свій будинок з химерами. Називається Горгульї цей будинок. Тут колись був маленький магазинчик, тепер це приватна власність. А зведений він був у 18 столітті. За легендою, тут жив чи то архітектор, чи то скульптор, який займався відбудовою Арундельського замку. І за якихось причин ці голови не підійшли в Арунделі, і для того, щоб їх не викидати, їх вмурували в стіни цього будинку.
Це Джесамін Коттедж, найстарший будинок в селі. Пічкою топлять, пахне дровами.
Його однолітками є Копіголд, Олд Коттедж, Холл Хаус. У Фрайерс була кузня, у Пенфолд – столярна майстерня, колишній паб «Чорний пес і качка» сьогодні теж приватні резиденції. Тут все ще живуть люди, скоріше ті, що прагнуть сховатись від суєти великих міст, адже життя у Бері подібне на неспішний плин древнього Аруна, яким майже століття тому так любив милуватись Джон Голсуорсі. Ах так, Бері прихистило у своєму пасторальному затишку вже не одну творчу особистість.
Нещодавно тут жила українська художниця, яка знайшла разом зі своєю донькою тут тимчасовий прихисток. Завдяки їй я і дізналася про Форсайтів і про Голсуорсі. Сама вона жила в казковому будиночку з назвою Forsytes.
Виявилось, що більшість навколишніх котеджів носять імена героїв відомої саги, а все тому, що Джон Голсуорсі був власником не лише сірої кам'яниці на 15 кімнат, він володів великим шматом землі. Ці котеджі він збудував задля сім'ї й друзів. Для племінника Рудольфа Сотера, відомого художника, побудували особливий котедж-студію, де він жив із дружиною Віолою.
Навпроти малесенького котеджу, який називається Форсайти, стоїть велика сіра кам'яниця. У ній жив автор саги про Форсайтів Джон Голсуорсі.
Споглядаючи зі свого вікна за тихим плином неспішного Аруна, Джон Голсуорсі черпав натхнення у зелені заповідних Саут-Даунс. Його герої скакали верхи розлогими пагорбами чи блукали вузькими стежками затишних лісів.
Тут Голсуорсі писав продовження своєї саги. Тут же він дізнався про присвоєння йому Нобелівської премії.
До Стокгольма письменник так і не доїхав. Важка хвороба обірвала його життя 31 січня 1933 року. І хоча помер він у своїй лондонській квартирі, у Хемпстеді за заповітом його прах було розвіяно із літака над вічно зеленими пагорбами сасекських Саут-Даунс.
А ми їдемо далі. До нових зустрічей в наших британських селах. З вас вподобайка і підписка. А ще нам з тобою треба зробити селфач.